Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді полуничка нейтральна світового дня, новиночка Бріна. Вона має дуже світлий колір, не така насичена червона. Чомусь вона мені напоминає Мурану. Зараз ми зважимо, дивимося. тридцять сімдесят дев'ять, двадцять сім сорок сім, двадцять чотири сімдесят два. І зараз зірвемо цю двадцять вісім сорок чотири. Ягодка шикарна. Стаканчики я наставила дуже хорошо, вона дає вуса. Листочок такий плотний-плотний, мені дуже подобається. І також ягодка вся гарна, крупна. А на смак вона на даний час вона солодка, так як перві, я квітконоси всі зривала весною, я її не, не пробувала. Зараз в розрізі подивимося. Має трошки пустоту і світленька, але вона смачна, солодка і кислоти в неї не відчувається на даний час. Всім гарного і мирного неба над головою.